Коли в людини поганий настрій чи день видався невдалим, вона намагається відволіктися, подивитися кіно чи зустрітися з друзями. Коли в українців кілька разів на добу лунає повітряна тривога, вони уважно слідкують за оперативною інформацією і передивляються меми. Наприклад, такі, як у сьогоднішній добірці. З німбом чи без, а свята Джавеліна є справжнісіньким символом українського опору російським загарбникам. Ба більше, ця неканонізована свята вже зібрала понад $1 мільйон на різні проєкти для України та українців, від благодійних організацій у сфері психічного здоров'я до закупівлі бронетехніки для українських військ і програми безпілотників через United 24. Образ цієї пані з переносним протитанковим ракетним комплексом американського виробництва «Джавелін» замість немовляти прикрашає мурали. З нею роблять татуювання і принти на одязі, надихаючи на боротьбу з російським окупантом. А що росіяни? Для тих, хто від чорта, цей образ просто жах. Існує теорія про магічне значення імен. Щось на кшталт, як назвеш, так воно і потоне. Крейсер «Москва» став невтішним дзвіночком для жителів боліт. Бо якщо доля не вберегла військовий корабель із іконами на торпеді, то що ж тоді може очікувати місто з такою самою назвою? Спочатку підбитий, а згодом і затонулий крейсер став черговим символом того, що українські військові можуть дістати ворога будь-де, а також ще одним мемом для українців. Про Москву-потопельницю не тільки створили багато фотожаб, а й навіть пісні. Як йдеться в одній із таких композицій, Москва згоріла, потонула, Москва пішла на корм акулам. Якщо у фільмі «Матриця» сестер Вачовських головний герой бачив дежавю у вигляді одного й того самого котика, що двічі проходить перед ним, то для українців дежавю – це Чорнобаївка, зачароване місце, куди росіяни раз за разом приходили вмирати пачками. Сьогодні мем про Чорнобаївку означає безкінечне повторення чогось знову і знову і заздалегідь відомим результатом, але зі щирим сподіванням хоч на якісь зміни. Безумство саме так. Конотоп – то містичне місце, у якому живуть не менш містичні пані, наші конотопські відьми. На початку війни навіть хтось зафільмував, як жінка правильно спілкується із росіянами, що заблукали, навіть не натякаючи, а прямо говорячи.
Вы вообще-то знаете, где находится? Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма.
Подальша доля росіянина та ефективність прокльону невідомі. А от що відомо точно, так це поява величезної кількості мемів про конотопських відьом, до лав яких, до речі, записали навіть героїнь культового телесеріалу «Усі жінки-відьми».
Немає ніякої магії в тому, що Москва пішла на корм акулам, а в Чорнобаївці тривав безкінечний день бабака. Це результат професійності українських воїнів. А от де є магія, так це в здатності людей знаходити сили сміятись та жити навіть у найтемніші часи. І допомагають нам у цьому меми.